Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. І всього самого хорошого. Так. Покажи, яку пропорцію даєш козам зараз їсти. Чи ти вже їх запускаєш? Ще не запускаю, ще доїться три рази. Ось. Так що ось таке то. Так, це свиням кусочки вибрала. Це свиням все остальне збираю. Ось. І зараз вілю ще звідси трошки сироватки. О, бачите, виноград той, що пооблітав з гронів, шкаралупи курячі, все це о. Все. Так, пішла вон звідси. Вже вона буде дерти мені, бо я зараз вдеру тебе. О, це морква і гарбуз натертий. Це у мене ячмінь цільний. Я сказала, вон звідси, видро. Це моїм козлам кастрірованим. Оце їм пропорція. Горшок цілий. Так. Це моїм двом козичкам. О. Ось так я їм даю жертоньки. Кози, козли прийдуть перед вип'ють, тоді їм поставлю їсти. Не знаю, чи козел з'їв зерно, чи ні. Ні, бачите, він стоїть ще. Ну, я йому досиплю трошки свіженько. Та й усе. Так. Що, що? Даєш козам, показала. І ще сіно ложу їм зараз. На ніч ложу трошки сіна. Трави їсти не хтять. З'їдять гарбуз, їдять сіно. Так що ось таке то. Так, як робити? Чи можна козам давати столовий буряк? Можна. Ох, який півень, курку клич. Чи можна давати столовий буряк? Можна. Це мої курчата. Що гвалтуєш, вертопльот? Ось. Чи можна давати? Можна, но, щоб ви знали, коза може пісяти, какати з червоним відтінком. Це від столового буряка. Так що ось таке то.
О, то треба не мати переляку, що вона там пісяє чи какає розово від столових буряків. Ага, це відро. Це мої курочки яєчок знесли. Так що ось таке то. Так, за масло знову ж таки. Як зробити масло, бо не робиться? Відігрійте сметану, зілийте в каструльку, доведіть майже до кипіння, зніміть, остудіть і холодною бийте масло. Збивається миттєво. Буквально дві минути і все, є масло. Так що ось таке то. Так. Що то я ще мала дати на що ще відповідь? Вже не повню, людочки. А, чи погуляли твої вже всі кози? Ні, ще не погуляли, ще мандаринка не погуляна. Ну, я й за тих ще не можу дати гарантії, що вони погуляні чи ні. Бо вони то були до козла, але я не знаю, ще ж козла свого не провірала. Ще ніхто раніше не гуляв, щоб я знала, що він криє зразу. Ще молодоватий, то не знаю, як буде. Ось так, що ось таке то. <clears throat> О, дасться чути. Щось мене там той опівень не радує, щось хвоста опустив. Якийсь він приторможений оцей голошиї. Чи то ти просто так собі? Так, вроді ні, все нормально. Оце його. Куди за пальця кусаєш? Що, збісилося чи що? Зміючка кусючка! Так вона інфаркт дістати коло вас. Сказилося. Ти що, здурів півень? Чи ти курка? А, сіре, що це оце уди? Півень чи курка? Якийсь на курку похожий, на півня похожий, не поймеш, на кого воно похоже. Оце його півень кукурікає гарно. О. Так що ось таке то. Тут звідси треба два півні оставити. Напевно, останеться оце його рижий. Або оце його рижий і оцей голошиї білий. Побачимо. Бо там того треба буде зарубати півня, бо він молодого до себе не прийме півня. А може й прийме, хто його знає. Бачите, як гарбуза їдять. Віддьобують. Так, півень.
Півень. Дивіться, яке кусючкине. О, яке кусючкине. Так що ось такі то справи. Не знаю, чи погуляні, до козла були. Так, оставила троє гусей, три гуски і гусак. Ось. Не знаю, чи буде він їх всіх любив, чи ні. Одну любить, то факт. Бачу, бо парувався нині. А чи ті паруються, чи ні, отих дві задніх. Якісь вони так як більше ззаду ходять. Але не знаю. Побачимо. Побачимо, побачимо, як воно буде. А ні, зарубаю гусака вредного. Так, гусак? Будеш вредний, ні? Ні, ні. Ну то добре. Ладно, треба свиням давати. Бачите, як наші гарбузи вже померзли. О, все почорніло гарбузиня. Ми вже гарбузи позбирали. Трошки примерзли гарбузи. Ну нічого, зате кози будуть їсти, мати що. Ось такі то справи. Так що всім всього самого найкращого. Я тебе зараз видра прикандиру. Я буду давати козам сіно і ставити гарбуз їсти, і нести свиням давати. Треба йти муки набрати. А вам всім скажу миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе.